Свій другий матч у Запоріжжі луганська «Зоря» зіграла з маріупольським «Іллічівцем».
Грає ненадійно.
Гра розпочалась досить спокійно.
Обігрує його Караваєв.
Перший небезпечний момент виник аж на двадцять сьомій хвилині.
Зрячий пас до удару справа не доходить.
По воротам «Зорі» пробив Дмитро Мішньов, але Луганськ врятувала штанга.
Там Будко грає надійно на переході.
И выход их в плей-офф – это лишнее тому подтверждение. Что касается игры, я, может, повторюсь, сейчас скажу, что действительно в девять часов мы никогда не играли, и мальчишки в первом тайме, наверное, все-таки уже думали не о футболе, а как бы прийти в нормальное состояние. Первый тайм, я считаю, что мы в некоторых моментах уступили, прежде всего, в собранности, боевитости. А с такой командой, как «Заря», это недопустимо.
Його переслідує.
На двадцять дев'ятій хвилині одна з атак «Зорі» закінчилася голом у ворота Іллічівця.
Караваєв обігрує Гриня, входить в штрафний майданчик. Дуже небезпечно.
Відзначився нападаючий Пилип Будківський.
Караваєв, зряча передача! Хто пробивати буде? Чайковський, подача. Будківський забивати і забиває Будківський. Там легко було забити.
Після голу тренер «Зорі» несподівано замінив Григорія Ярмаша на Ярослава Писько.
Просто почувствовал недомогание, немножко задыхался. Видно было, что фланг вообще проигрывали. Я поэтому сделал эту замену на Мишу Пыско, считаю. Пыско вышел, оправдал доверие. Совсем молодой парень тоже, ну как, не совсем, девяносто третьего года, это первые шаги его, вот вторую игру его только выпускаю.
Футболіста молодіжної збірної України Пилипа Будківського для того, щоб забити у цьому епізоді.
На перерву футболісти пішли з рахунком один нуль на користь «Зорі». Другий тайм розпочався, як і перший, досить спокійно.
Заря
Не забили. Во втором тайме тоже где-то поначалу минут первых пятнадцать-двадцать такая равная игра на встречных курсах, а потом, конечно, начало сказываться физическое состояние, пришлось обороняться.
Ближче до середини другого тайму футболісти обмінялись небезпечними атаками.
Така реакція. Так здавалось, відбили атаку
Однак забити гол так нікому і не вдалося.
А во втором тайме, я думаю, были моменты, которые заслуживали внимания, и нам немножко не повезло, так бы счет, может, был бы другой.
В результаті команда Юрія Вернидуба перемагає у поєдинку з Іллічівцем.
луганчан маріупольці, але дуже здорово
Может быть, где-то и повезло. Ну, плюс, опять же, Никита Шевченко, я считаю, это опять он нас выручил. Я очень рад за него. Он очень прогрессирует. Надеюсь, что так и дальше будет продолжаться.
«Зоря» здобуває свою першу перемогу у чемпіонаті та піднімається з чотирнадцятої сходинки турнірної таблиці на десяту. Юлія Кривенко, Федір Попадюк.
підібравши м'яч, підхопивши м'яч у боротьбі Будка і Любеновича.
Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
І